Погода на вихідних в Україні різко погіршиться. Більшу частину областей накриє дощова погода, подекуди навіть грози. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять дев'ятого березня, дощі литимуть у Херсонській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А ось на всій решті території країни буде сухо та сонячно майже весь день. Вітер цього дня посилиться та буде до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде комфортною – від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Температура повітря вночі очікується від плюс одного до плюс п'яти градусів, а у південних областях вночі буде тепліше до плюс восьми, плюс дев'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять дев'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, тридцятого березня, дощів буде багато. В цей день вони йтимуть у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території буде чудова та сонячна погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Цього дня стане трішки прохолодніше. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Лише у південних областях буде до плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс шести градусів тепла. На півдні вночі до плюс дев'яти градусів. У понеділок, тридцять першого березня, будуть йти дощі майже на всій території країни. Суха погода очікується лише у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території дощитиме. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря цього дня очікується від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. На півдні, як завжди, тепліше до плюс сімнадцяти градусів. Вночі вже очікується від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла по всій країні. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!